Шалом, це Славко, я оце був разом з Асею свідком трагедії нашого президента Зеленського на діалогі Шангрі-Ла. За це ми, мабуть, окремо поговоримо трохи пізніше. А зараз поговоримо за ситуацію війни, бо я вам до п'ятниці включно через необхідність викупити окуляри обіцяв суцільну перемогу. Значить, оце от ракетна база в Шебекіно, в основному звідти відбувалося постачання і ракетний обстріл аж до Іскандерів. Вони, ви бачите, настільки не боялися, і С-300 настільки не боялися підходити до кордонів України, що тепер кажуть, що дозвіл Франції використовувати ракети по Білгородській і Курській області по аеродромах. І якщо там на аеродромах з'явиться який-небудь літак, то я думаю, що відразу його французькими ракетами і рознесуть касетні боєприпаси. Ну що ж, це вже велика перемога, я скажу. Побачимо, як це допоможе Шебекіно всі ці західні дозволи, але зараз поговоримо за втрати. З чого ми почнемо, власне. Ось загальна нарешті статистика на базі Перпетуа. У нас дуже багато друзів, у нас дуже багато прибічників, і всі ці люди чим далі, тим більше використовують дані нашого брата Ендрю Перпетуа. Ось написано. Оце втрати москвинської техніки зростання, оце втрати української техніки. От бачите те, що ми обговорюємо, і наш брат Алмаз 100 нам регулярно пише. Щось я десь кудись дівся, треба було подивитися, що він нам розказав за місяць. Якось я його дарма закрив. Ну нічого. І ось статистика. Оце от червоненьке, це всі інші засоби, включно з артилерією. Це от безпілотники. Бачите? Десь тут з якого зростання безпілотників він відмічає. З 14 серпня 23-го року. Бачите, у нього чомусь тут, ну, може, статистика у нього пішла, ось фактично вже константно йде. Можливо, це спад викликаний різними обставинами, швидше за все статистику він настраював свою, не будемо говорити. Бачите, що константно зростає доля. От в міру того, як меншало у нас артилерії і ракет, більшало українських дронів, і чим більше вони займали місце у втратах. Але ви бачите на останньому періоді скачок, бачите ефективність дронів противника, ефективність москвинських дронів. Вже ви бачите тут от 20 травня і 13, 6 травня, 29 квітня. Ось ви бачите, як от противник зумів наростити. Фактично, ось 13, ось Харківська операція, ось два цих стовпчики, це Харківська операція. Ось вона. А тут вона з якого?
Ну, ось теж два стовпчики, в принципі, співпадають, то й можна підготовчі не брати. Отакий от розмін. І коли мене питають, скільки там танчиків, я нашій добрій людині кажу, що ми всі чекаємо на погоду, на безхмарну погоду, щоб порахувати російські бази, заводи. І ось ця інформація буде, а може, вже є, просто я не подивився, бо я все-таки переймався трагедією нашого президента Зеленського.
Я считаю, это не трагедия.
Ось ми зараз поговоримо. Тепер, значить, за що ми ще обіцяли поговорити? О, за втрати. Ясно, що це втрати трошки завищені москвинів, але оптимістичні, переможні. Тут важить динаміка, не так конкретні показники, як динаміка. Ми не можемо це з хвилями. Ясно, що оцю таблицю треба з хвилями призову і вербовки їхніх добровольців. Це оці 10-місячні хвилі вербовки, треба все це поєднати з хвилями вербовки. Я з хвилями вербовки не встиг, я взяв зразу, з якого ми зараз брали, з 10 з жовтня 23-го року. От останній шматок, значить, я взяв умовні, значить, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ось. Це наступи ми поговоримо, значить, за цих два нас. Ось цей удар за 231 тисяча загальних втрат. Бачите, як інтенсифікувалася війна, як тільки вони наблизилися до безповоротних втрат. Ось. Чому все це вдавалося? Ми вже з вами говорили, що втрати не були безповоротними. Ну, тут треба розуміти, і ці втрати мали значення, тому що ще не було кампанії вербунку, і тільки восени 22-го року, ви бачите, коли вони... Давайте так поговоримо спочатку. Ось кадрова армія і розгорнута перед початком війни. Ось вони до серпня 22-го року вони відчули, що таки да, український контрнаступ, ростуть втрати. Вересень 22-го року починаються ці всі операції наші. Жовтень, листопад не дуже ефективні щодо Херсону. Вони бачать, зростають втрати. Втрати вже в листопаді досягли 15 тисяч. І от тут от фатальна ця історія з Бахмутом, коли прив'язана була активність України до Бахмуту і не змогли використати свій натиск, а може би не зуміли. Ось, значить, починається, де у мене тут Бахмут я взяв.
Початок Бахмутівської, ну, значить, за Херсон ми говоримо 41 тисяча. Якщо так взяти всі оці операції херсонські, перші великі втрати 41 тисяча на Херсонське, значить. Між 9 та 11 місяцями 22-го року. Це перші великі втрати, Херсонська операція. Ну і скажу вже ж, і отут от зразу з 12 можна рахувати початок Бахмутської операції до середини червня 23-го року. Ось. Тут, бачите, вся ця тактика Пригожина клята. Оця от м'ясні бойні, що ми бачили зими і початку весни. 122 тисячі по всьому фронту. Ясно, що це втрати по всьому фронту, але ми по найбільш значущі бойні беремо, їх визначаємо. 123 бахмутський успіх весь робиться, що треба ж і на фронті триматися. 122 тисячі. Погодьтеся, непогано. Український, спроба українського контрнаступу, ви бачите, що ну втрати коштом того, що бойові дії на інших ділянках були зменшені, і незважаючи на те, що ви бачите, вони ходили во встречні бої, от ми почали перший період. Ну тут вона ще ж і з Бахмутом пересікається, тут половина ж і Бахмута, а половина українського наступу, тому такі втрати. Як тільки закінчився Бахмут, бачите, що тут от пік двох подій: Бахмут і український наступ. Ти можна читати Бахмут, а це Укрнаступ. Відразу втрати сягнули от фактично 17 до 15 тисяч, це половина того, що вони почали призивати в цей час, з 23-го року почали вигрібати. Так що вони цілком могли це терпіти і навіть другу хвилю постання своїх військ, розгортання змогли почати. І ось починається Авдіївка, треба було рахувати з 10-го місяця 23-го року, ви бачите, як зразу скакнули їхні втрати Авдіївки. Зараз ми з останнього періоду війни мобілізаційного їхнього, їхніх найбільших успіхів вичленім Авдіївку до половини 02 лютого місяця. Ось бачите, от Авдіївка. Хлоп. І тепер вже їхній подальший наступ Авдіївки, ну, трохи за взяттям Авдіївки. І з розвитком наступу по Авдіївці і Харківський фронт. От як їм фактично підготовку і Харківський фронт далися в знаки. Нарешті втрати стали реально нестерпними. Як довго оце втрати будуть підтримуватися і коштом чого? Ви ж бачите, що воно начебто і непогано. Нарешті противник наблизився до втрат, що не може собі дозволити, і нарешті перейшов цей рубіж втрат, що не може дозволити, але поруч ви бачите, що ж і скакнула українська техніка, фактично втрати, ну от бачите, до 85, до скількох одиниць зросли. Так, що там мені наш брат Алмаз 100 написав, якщо я встигну, треба було не закривати. Поки що ми поговоримо за саміт Шангрила. Ну, як ви назовете Шангрила, ви розумієте, так вона і попливет яхта. Як назвали це фантастика не наукова, так воно і залишилось. Але я скажу те, що противник, що Китай остаточно приєднався до Росії, що ми були отшиті, що Китай використав свій потенціал. Ага, значить, не тут мені, мабуть, писав наш брат Алмаз 100 за втрати. Ну що ж, це значно погіршило ситуацію України, зовнішньополітичні впливи Китаю. Теж зросли, ну що можна сказати, Захід відмовився від своїх позицій лідера, принаймні не вирішив не використовувати. Ну, ми за це поговоримо, тому що це така неприємна тема, вона не входить в обіцяну мною кампанію перемоги до п'ятниці включно, так що поки що зупинимося на тому висновку, що я і робив, щоб визначити кінець війни і її перебіг, нам не вистачає отакої от схемки українських втрат. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а ми поговоримо за Шангрі-Ла.